Пану Кошулинському не дають спокою героїчні лаври мадам Фаріон і Парубія. Недавно він, наприклад, заявив, що громадяни України, які не перейшли досі на українську, мають бути позбавлені громадянства, позбавлені можливості вчитись і працювати. Тут деякі україномовні не мають дуже можливості працювати через певних шустих хлопців на бусиках. Але це таке. Не хочуть, типа не думати одну цікаву річ розуміти, що як тільки вони почнуть говорити або робити щось проти генеральної лінії партії, зразу з'являється якийсь або месник, справу якого засекречують, або підліток, який буде чекати їх біля під'їзду, і дана особа моментально виявляється героєм. Ну, але то таке, Бог з ним. Мене друге цікавить. От скільки ракет і дронів було пущено за ніч? Невже росіяни такі успішні? Адже раніше і більшу кількість пускали. А тут раз 65% газовидобутку України нахер пішло. Пів Києва без світла. Де оті славнозвісні захисні споруди навколо енергетики, на які протягом років європейці давали мільярди? Бо злі язики кажуть, що навіть деякі трансформатори були прямо під відкритим небом, стріляй не хоч. Де гроші, панове? Ну і третя новина, вишенька на торті. Альонаумович, українська модель OnlyFans, під час одного інтерв'ю проговорилася, що годинничок, який був їй на її ніжній руці за 200 тисяч доларів, подарував певний депутат ВР. Ну, то таке, назбирав. Назбирав, не доїдав, не допивав. Розумієте, то не її їбе якийсь пройдисвіт з мандатом. Це вони їбуть весь український народ. І поки українському народові то подобається, зупинятися вони не збираються. Тому що де можна так багато і безнаказано заробляти? Слава, слава Україні! О 9 о годині. Плачуть діти, плаче мати, ніде славу ту складати.